Ну, получається, все.
Ярослава, місцева жителька, розповіла кореспондентам Суспільного, що зупинка громадського транспорту «Панчішна фабрика» не облаштована. Це, за словами жінки, створює незручності для людей на візках.
Останній раз просто виходили вечором, і отут я її, ну, отак от же ж чуть не перевернула. Ну, просто вже допекло, як то кажуть, тому що, ну, було таке, що їхали хлопець на візку, він так само вийшов на Хмільнику, переїхав і поїхав аж до сюди. Зробили спуск, а толку від нього ніякого виходить, виходить. Ми переїхали сюди 3 роки, і оце воно так і було. Коли я ходила вагітна, то ще воно так не заважало. Потім вже з візочком, він маленький був, у нас маленький візочок був, просто зносила на руках. Зараз я вже не знесу. Дитё 15 кілограм плюс коляска, я не настільки, як кажуть, тяжеловес.
Тетяна каже, що школярам та мамам із візочками незручно підходити до зупинки взимку.
Не дуже зручно, особливо з колясочкою, з візочком, мама. Зимою, мабуть, теж тут не дуже зручно. Все-таки тут школа, дітки переходять до транспорту. І, мабуть, некомфортно бігти, добігати.
Тут, звісно, треба робити. Звісно, треба робити щось таке, щоб був який, ну, боже, ну якийсь шмат металу покласти, закріпити з поручнем, це ж невеликі гроші і небагато роботи.
Олександр Шевчук, заступник Житомирського міського голови, розповів Суспільному, що на місці панчішної фабрики збудують супермаркет. У проєкті передбачили благоустрій прилеглих територій і зупинки.
Ми розглядали реконструкцію повністю цього зупиночного комплексу. Є проект, є погоджена організація дорожнього руху, і туди ж входить і зупиночний комплекс з невеличким розворотом. І якби не воєнний стан і ця ситуація, я думаю, вона вже була б збудована і відбудована.
Катерина Мороз, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.